Ну що, народ, всім привіт! З вами Сан Санич і канал PARUBETS’. І, напевно, найближчим часом це останній раз, коли я так буду представляти і починати відео. Склалися так обставини, що на даний момент наш канал більше не має фізичної можливості продовжувати його знімати. Так складається, коли починаються проєкти амбіційно, емоційно, але не виправдовують в якомусь варіанті, в якомусь чині своїх початкових задач. Я всім особисто від себе дуже-дуже дякую за все те, що ви мені казали, нам казали, і всі коментарі, всі відгуки, все-все-все-все-все, що ми почули від вас за цей час, за ці півроку, поки ми існували. Ми дуже щиро вдячні кожному глядачу, що за кожний його перегляд. Я дуже щиро вдячний кожному, хто зі мною працював над цим проєктом, оператору Паші, менеджеру Поліні, менеджеру Ліді, монтажеру Сергію. Я, ну, хлопцям, хто взагалі ініціював всю цю двіжуху і потягнув мене за руку знімати все це, бо я не вистачало в мене початково сил почати знімати це все самостійно, і мене все трошечки притягнуло. Але я щиро всім вдячний за цей досвід, за це спілкування і за цей проєкт. Не забувайте донатити на ЗСУ. Якщо вам цікаво подивитися випуски, котрі ми вже випустили, підписуйтесь на канал та дивіться їх. Будемо тільки раді. З вами був Сан Саныч і канал PARUBETS’. Мийте руки милом. Всім пока.